Мама трошки поправляє. Що там, будь здоров.
Будь здоров, зайчик. Будь здоров.
Сьогодні вийшли зовсім без цих якихось коконів, але вже в цих, в кросівках, ну як кросівки, якісь кросівки вони, да?
Він запарився, прикинь.
Да? Запарився? Капець, навіть так запарився. Але в цих кросівках вже такий дорослий. А, ще цю штуку застібнули перший раз, бо ми ж без цього, без кокона. Ну, реально, блін, кожен раз щось новеньке і такий думаєш, що наскільки дитина швидко росте і дорослішає.
Все, зайка.
Це труба.
Ромчик.
Да, мам? Що, розглядаєш? Опа.
До рота не дотягну, да? Ром, не дотягнеш?
Та дотяне.
Та не дотягне. Тут заважає.
Що він пластичний, все нормально.
Ромчик.
Не знаю, як тут познімати. Зверху вниз. Басінки. Дорослий. Це труба.
Ромчик.
А, ну да, ну ми в цьому комбезику ходили, але він так же, як і ручки, типу, вивертається і можна, типу, як перчатки, а там як носочки воно було. Але вже воно почало так натягуватись, що страшно стало, що ножки на вулиці, що може, що можемо простудити. То взяли, вділи кросівки, спробували. Чи нормально, не нормально буде. Ну, швидко заснув. І начебто зараз нічого не вередує, що типу вони на ньому вдіті. Да, мам, як тобі? Ти в шоці?
Ти що, я залізла туди, а він ну, гарячий там.
Залізла куди?
Та ну все ще тут ж.
А там гаряче.
Я всюди гарячий там під цим.
Ну, на вулиці плюс двадцять один.
Комбез. Комбез в таку температуру не можна ж.
Вже щось будемо полегше вдівати? Ромка, що не мог сказати?
Даже без всяких цих накидок йому все одно жарко.
Ну так я футболку вдів, у футболки ходжу. А він в цьому не...
Папа, то ти, а то дитинка маленька.
Ні, ну... Дитинка маленька. Ну ладно, цей комбез жаркий. То буде трошечки прохолодніше, будемо його вдівати знову. Щось будемо інше думати, що вдівати. Ладно, тут вже щось почали грузити. Якісь пердольоти їздять.
Рома, вертольоти з другої сторони.
До, зу... До зустрічі. Да, тобі теж не подобається.